По усіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, і рослини вітають весну чарівну. Я сонечко тепле, привітне, ясне, завжди я з тим, хто любить мене. Зігріваю промінцем ліс, поля, пташки заспівають, розквітне земля.
Це ти, сонечко, вдень господарюєш, теплом зігріваєш, а ввечері повертається зима. Вітер холодний, сніжок де-не-де літає, калюжі підмерзають. А я вже старий, в мене і лапи мерзнуть, і горло болить, і дрова закінчились.
То піди до сусідів попроси, може, пустять тебе погрітися.
Я б пішов, але з усіма пересварився.
Тобі треба з усіма помиритися.
А хіба мене можна пробачити?
На цьому тижні всі святкують Масницю, смажать млинці, вареники з сиром, пригощають всіх рідних, друзів і обов'язково промовляють мирилки. Мир миром, пироги з сиром. Ми, дружечки красні, варенички в маслі, обнялися, помирилися.
Та де ж я таку смакоту знайду?
На ярмарку.
Блинці, блинці, добрі блинці, віддам за п'ятак, у сметані добрі.
Вареники, вареники. Булочка з сосискою, чай з бутербродиком, пряники, пряники до чаю.
Купуйте пряники медові дівчині чорнобровій.
А солодку халву молодому парубку.
Блинці, блинці, добрі блинці, віддам за п'ятак.
Шановний, дозвольте млинців придбати.
Продовжиш приказку, віддам за так. Сила птаха в крилах, а в людини
В дружбі.
Не варто з сусідами сваритися, бо доведеться
миритися.
Ну, молодець, забирай.
Ну і вовчик, ну й розумник. Тепер збирай сусідів і швидко миритися, а я піду по ярмарку погуляю.
Кумонько, лисичко, сьогодні свято, прощена неділя, тож я хочу попросити в тебе пробачення за те, що зводив на тебе наклеп.
Ну що ж, раз свято, то пробачаю. Ходімо вже млинці частувати.
Шановні сусіди, дозвольте привітати вас з Масляною. Я прошу вибачити мене за те, що я був поганим сусідом, поводився нечемно.
Ми з тобою, вовчик, не бранилися.
Бог тебе простить, і ми прощаємо.
Ми сьогодні грались і співали, свято Масниці веселої вітали, а тепер вже, як годиться, можем і млинцями пригоститься.